Зараз це прямо такий загострений меч війни, тобто ми будемо бачити все одно там активні, ну дуже активні, коротше, бойові дії. Це реально на серпень уже буде щось, щось передане, що полегшить питання розмінування території. Не випадав якийсь цікавий обмін. Він чомусь постійно фігурує в жіночій карті.
Друзі, вітаю! Сьогодні топ п'ять прогнозів від шаманки Сейраш. Яким буде серпень для українців? Чи готова Україна до можливого блекауту? Що буде на Запорізькому та Бахмутському напрямках? Та які позитивні події будуть в Україні? Деталі за хвилину. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Головнокомандувач З С У Валерій Залужний наголосив, що активними штурмовими діями росіяни намагаються відволікти українські сили від певних ділянок фронту. Коментуючи наступ, головнокомандувач повідомив, що тривають важкі бої. Українські війська крок за кроком продовжують створювати умови для просування вперед. Ініціатива на нашому боці, додав він. Яким буде прогноз на серпень та що чекати українцям?
Напруженням у середині країни, просто дивилися, ну як, не, не, не скільки напруженням, скільки скандалами цікавими, військовими, корупційними, затриманнями, тобто у нас такий під егідою затримок Ес Бе У та ГУР буде йти серпень місяць, тобто там будуть когось хапати, викривати, коротше, нормально, там у нас цікавий, цікавий буде місяць у внутрішньополітичному просторі розгрібання отих всіх Авдієвих конюшень, які у нас, у нас з вами є. А от, скоріш за все, навіть е, щось із Кабінетом міністрів, бо прослідковується, що можлива заміна чи зняття когось іще. Ну, коротше, оця вся історія. А, от, і е, новинами по фронту також буде відрізнятися серпень, бо вони будуть певні, позитивні, їх буде більше, ніж було цього місяця.
Багато українців непокоїться, що в цьому році зима буде важчою, ніж торік. Зокрема, громадяни переймаються, що ворог знову атакуватиме енергетичну інфраструктуру країни. У коментарі двадцять четвертому каналу речник повітряних сил Юрій Ігнат припустив, що Росія швидше за все буде масовано атакувати енергетичну інфраструктуру шахедами, а не ракетами. Тож запитання, чи готова Україна до можливого блекауту в новому опалювальному сезоні?
Розроблені якісь більш дієві е, шляхи вирішення проблем і, скоріш за все, є розуміння, е, більше розуміння, ніж було у тому році. Тобто це скоріше, як в швидких темпах, е, в разі чого ліквідувати наслідки. От більше в такому ключі.
Сили оборони вже тривалий час проводять контрнаступальні дії на Мелітопольському та Бердянському напрямках у Запорізькій області. У трьох точках вони вийшли на другу лінію оборони ворога. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів екс-командир взводу батальйону «Айдар», громадський активіст Євген Дикий. Він також зазначив, що запорізький напрямок є вирішальним, а місто Токмак є ключем до Мелітополя і Бердянська. Тож, чи буде полегшення в серпні на Запорізькому напрямку і якою буде ситуація там?
От тут основне розмінування. <clears throat> І так, в мене випадало вже на серпень, я передивляюся, ну, з приводу, да, розмінування цієї історії. А, над цим питанням дуже активно працюють, дуже активно працюють. І, скоріш за все, реально на серпень уже буде щось, щось передане, що полегшить питання розмінування території. А, от, зараз подивимося, підожди. Я так розумію, поки там наші більше працюють по стратегічно важливим тилам, бо вісімка е, мечів, і, тобто вісімка жезлів з неба щось летить на голову і робить сімку мечів, тобто краде ресурс, да, і забирає якісь такі моменти.
Угу.
Е, от, <clears throat> перспектива е, приємного просування на Запорізькому напрямку на серпень є. В мене вже другий раз випадає туз е, мечів. Скоріш за все, десь наші хлопці наковиряють ту, той, ту точку, той напрямок, де можна отак от прорізати, наче масло ножем.
Угу.
Тобто, скоріш за все, за серпень ми побачимо щось подібне. Або, як мінімум, за серпень воно точно е, будуть створені всі ті умови, щоб якнайшвидше зробити оцього такого кінжального прориву.
Президент Володимир Зеленський відзначив прогрес у боротьбі з бюрократією в Україні. Завдяки цьому вдається збільшити кількість зброї, яку випускають наші підприємства для потреб Збройних сил України. Тож, які позитивні події будуть в Україні у серпні місяці?
Дивись, дивилися серпень. Перше, в мене випадав якийсь цікавий обмін. Він чомусь постійно фігурує в жіночій карті.
Угу.
Можливо, жіночок поміняють, або буде хтось там із жіночок. Не знаю, але якось, коротше, з жіночою картою цей обмін е, буде пов'язаний. Це по-перше. По-друге, е, у нас серпень у внутрішньополітичному просторі України пов'язаний з скандалами та викриттями. Да, я вже казала тобі якраз про липень, ми бачимо там затримання одного якогось воєнкора, того, сього, ці скандали корупційні.
Угу.
От у нас серпень, він весь отакий, де вилазить якийсь геп, розумієш, типу вилазить, його показують, йому, ну, на нього вказують, якісь е, прецеденти, які піднімаються. Ну, коротше, якась така історія, значить, там у нас внутрішня. А от, на полі бою в мене випадало, я ж кажу, що у нас будуть, ну, в серпні певні позитивні тенденції, певні позитивні новини. А, з фронту, да, вони, може, там не супер прям масштабні-масштабні, там, знаєш, цілу область, але приємні, приємні.
І багато е, на серпень випадає багато тих самих сімок мечів для ворога. Тобто обстріли не закінчаться. Я маю на увазі по їх складам, по їм, по їх Б К, а Крим, оця вся історія, до, ну, коротше, окупована територія, де летить, летить так, щоб красиво горіло, детонувало, і оця вся історія. По мосту поки я не бачу прийнятого рішення, е, коли саме. Я бачу, що по ньому влуплять, але я не бачу, щоб затвердили, там, я не знаю, день, дату, період, його поки не видно. Видно, що типу, да, б'ємо по мосту, все добре, давайте вирішимо коли, якого числа. Ну, я умовно, то я не бачу тенденції на який приблизно термін. Але, в принципі, там стабільно бавовняна е, окупована територія, тобто там по складам будуть наші там серйозно якби гамселити, тобто у нас там такий серпень е, тилової роботи.
Президент Володимир Зеленський заявив, що українські захисники на Бахмутському напрямку мають значні успіхи в знищенні російських загарбників. Про це президент розповів під час свого вечірнього звернення сьомого серпня. Тож і запитання, яким буде наступний місяць для З С У на Бахмутському напрямку.
Наступний місяць для З С У проходить по тузу мечів на Бахмутському напрямку. Це, ну, така, там ми не вшухали ніякі е, бойові основні, да, дії, але зараз це прямо такий загострений меч війни, тобто ми будемо бачити все одно там активні, ну, дуже активні, коротше, бойові дії. От вони будуть працювати, на жаль, в обидві сторони, але туз мечів прямий для нас. Ми з мечем в прямому, да, моменті нападання, тобто це коли з нашої сторони є більше ініціативи, ніж ініціативи у ворога.
Друзі, ось такий ми маємо прогноз. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава З С У!